Вінничанин Віктор Дергун прийшов в мобільну амбулаторію, аби зробити тестування на ВІЛ-інфекцію. Каже, профілактичні обстеження проходить постійно, а цього разу вирішив скористатись можливістю пройти тестування безкоштовно в рамках акції, присвяченої Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом.
Зараз ми живемо в дуже складний час, і люди забувають стежити за своїм здоров'ям, забувають ходити по лікарях. Для них це страшно. А це вона приближає ближче до людей, лікарі стають ближче до людей, люди довіряють лікарям, і таким чином це дуже добре.
За лічені хвилини експрес-тест показує одразу чотири показники – наявність інфекції гепатиту Б та С, сифілісу та ВІЛ-інфекції.
Практично кожного разу є десь одна людина, виявляємо десь на 60 осіб, одна людина з гепатитом Б, десь 2-3 людини з гепатитом С. І за весь період роботи мобільної амбулаторії за рік ми виявили 6 вперше осіб, які вперше дізналися, що вони мають вірус ВІЛ-інфекції.
Містечко здоров'я розгорнули на розі вулиць Чорновола та Київської. Протягом дня усі охочі мали змогу безкоштовно обстежитись на наявність різних інфекційних захворювань. Акцію організували фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб разом з медиками Центру первинної медико-санітарної допомоги, аби привернути увагу населення до профілактики ВІЛ-інфекції. Саме 1 грудня у світі відзначають День боротьби зі СНІДом.
Головна ініціатива UNAIDS, в тому числі України, це принцип 95-95-95, а саме, що це означає? Що буде виявлено 95% людей, які мають ВІЛ-інфекцію, із цих 95% 95% буде приймати антиретровірусну терапію, і оцих 95%, да, ще має бути невизначене вірусне навантаження. Тобто те, що ми говоримо, контрольована ВІЛ-інфекція.
Нині в Україні більше 130 тисяч людей з ВІЛ-інфекцією знаходяться під медичним наглядом. Понад 86% з них отримують антиретровірусну терапію. У 80% випадків інфекція передається через статевий контакт. Втім, є й інші шляхи інфікування. Одну десяту частку складає ін'єкційне вживання наркотиків.
Деякий невеличкий відсоток залишається все ж таки, це вертикальна передача ВІЛ від матері до дитини. Але це все на сьогоднішній день контролюється, доступна антиретровірусна терапія, і всі вагітні, майже всі вагітні жінки, звичайно, ВІЛ-інфіковані, я маю на увазі, приймають антиретровірусну терапію, і таким чином ми фактично отримуємо дітей вільних від ВІЛ-інфекції.
Окрім тестування на інфекційні хвороби, усі охочі мали змогу безкоштовно зробити кардіограму, виміряти тиск, а також вакцинуватись від дифтерії та правця. Це бактеріальні захворювання, які передаються повітряно-крапельним шляхом і нерідко вражають весь організм. Тож лікарі рекомендують робити щеплення раз на 10 років, починаючи з 16-річного віку, аби запобігти інфікуванню.
Дифтерія правець – це захворювання, гострі бактеріальні захворювання, які вражають перш за все нервову систему, серцево-судинну і можуть взагалі вражати весь організм, якщо це генералізовані форми. Ось правець вражає нервову систему, спричиняє паралічі, парези і найстрашніше це може спричинити асфіксію, тобто людина просто задихнеться.
У Вінниці акція тривала протягом дня, втім такі виїзди команда Центру контролю та профілактики хвороб організовує постійно і виїздить у різні куточки області. Дізнатись графік роботи мобільної амбулаторії та вакцинобуса у громадах можна на сторінках медзакладу у соцмережах. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.